Мета – 1 мільйон гривень, потреба – 100 FPV-дронів. Волонтерка Анастасія Сбродова відкрила збір на бойові пташки для бійців Головного управління розвідки. Нині вони вкрай потрібні на фронті, адже нищать ворога, а отже зберігають життя українських захисників.
FPV – це та зброя, на яку ми можемо самі зібрати і робити цей світ, як я кажу, трошки кращим, робити так, аби було хороших росіян трохи більше. І це мені, що в цьому зборі подобається, ми можемо вплинути на кількість зброї, виходить на полі бою. Ми зараз, сьогодні там можемо задонати 20 гривень, і вони підуть і вони впливатимуть на те, чи буде більше дохлих росіян.
Придбати обладнання Анастасія планує з допомогою волонтерів Поділля. У благодійному фонді закуповують комплектуючі та збирають із них дрони. Це допомагає заощадити кошти і придбати більше бойових пташок.
Ціна одного дрона буде 10 тисяч. Це розхідник, на який ми маємо постійно збирати гроші, постійно передавати.
Рахунки для донатів відкрили також знайомі волонтерки. Нині зібрали 215 тисяч гривень.
Ми цей великий збір на 1 мільйон гривень розділили на менші банки. У мене банка на 100 тисяч. Так само там мої друзі долучалися, і в них так само є банки, наприклад, на один дрон, це 10 тисяч. Це мої знайомі друзі, мої односельчани, мої колеги. Були банки, які позакривали. Це Надя Демчук, вона вдова загиблого, і вона вже свою банку закрила, мені вже гроші перерахувала.
Підтримала збір і хмельничанка Анна Маєвська. Вона обмінює прочитані книги на донати. За кілька примірників вже зібрала майже 5 тисяч гривень. У своїх соцмережах продовжує цю ініціативу.
Ми вирішили, що книги будуть коштувати вільний донат, адже насправді люди можуть задонатити будь-яку суму для того, щоб підтримати цей збір. Звичайно, сума зазвичай більше, ніж коштують ці книги, тому що тут є певний символізм. У кожного вдома є книги, які він або прочитав, або які йому просто не зайшли, які обов'язково українською мовою, які він може продати і допомогти закрити один зі зборів. Книг є дуже багато, які в мене продаються, і моїх подружок. Це той самий нонфікшн, художня література, українська література.
Хмельничан закликають долучатись до збору. Зараз важлива будь-яка сума донату.
Це те, на що ми можемо вплинути і зробити цей світ трошки кращим, без русні. Тому запрошую долучитися до збору по 10-20 гривень. Будь-яка для вас зручна сума може вплинути на хід війни.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.